Незважаючи на те, в якому департаменті ви працюєте, маркетинг, фінанси чи навіть відділ кадрів, в українців ніби інтегроване хороше розуміння причинно-наслідкових зв'язків, і вони можуть працювати і гарно адаптуватися в таких важких системах і складних процесах. Нестандартне мислення – це четвертий пункт, і це все, що стосується креативного підходу, творчості, можливості think out of the box. Це дуже цінується на проектній роботі, в консалтингу, коли, наприклад, компанії хочуть запустити якийсь новий продукт, або розширитися на ринку, або їм потрібна стратегія, або навпаки їм потрібно все позакривати, то українці вміють шукати ось такі незвичайні рішення і можуть почуватися себе скоріше комфортно в таких нестабільних ситуаціях або в ситуаціях переходу, коли ми переходимо від точки А в точку Б і не дуже зрозуміло поки що, як в ту точку Б дійти.